Акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над країною у зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію по державному за триста сорок шість приймається.
А потім до Верховної Ради України прийшли нові люди, хоча в цьому позитивному процесі не слід виключати і роль такого ліберального реформатора, як Михайло Горбачов. На Україні протягом останніх років поєдналися найрізноманітніші сили – національні і громадянські. У всіх був спільний ворог ка пе ес ес і вірний його загін ка пе у. Звичний для партійної номенклатури маневр Володимира Івашка з його переїздом в Москву, по суті, поставив у тисяча дев'ятсот дев'яностому році хрест на авторитетові ка пе у, прискорив прийняття декларації про суверенітет України. Консервативні сили у Верховній Раді втратили останні крихти морального впливу і відступали під тиском об'єктивних процесів. Їхній останній бастіон, новий союзний договір, розвалився дев'ятнадцятого-двадцять першого серпня минулого року під час путчу. Лідери ка пе у в черговий раз проявили свою проімперську суть і самі собі викопали могилу. Ейфорія у Москві, перебирання переможцем Борисом Єльцином функцій президента Союзу ер ес ер не лишали надії на хоч якусь демократичну конфедераційну модель колишньої імперії.
І була субота двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І протягом дня з десятої ранку до двадцять першої тридцять вечора творився у Верховній Раді акт проголошення незалежності України.